Проблем з балансом поки що немає. Єдине, до чого мені хочеться причепитися, це до анімації облич в багатьох моментах, до самої рівневої системи, я навіть не уявляю, на хіба вона потрібна, до системи луту зброї та броні, дуже хуйово зроблено, до оптимізації, це тупо дно, і до відкритого світу. Він жахливий, здоровий, одноманітний, ліса, поля, копіпаст міста, але в іншому гра хороша, особливо сюжет. Дії відбуваються у Японії шістнадцятого століття, і сюжет розповідає про Наое, який доведеться самі дізнаватися про братство асасинів та Ясуке, який випадково спочатку виступає на боці ворогів, але з часом з певних обставин перейде на сторону героїні. Цікавість у тому, що ці двоє розкриваються через флешбеки у певні моменти сюжету. Як я зрозумів, то це було зроблено по двом причинам. Перше, розробникам не хотілося розтягувати вступ гри лором невідомим для гравців персонажами. Друге, це відсилає нас у щонени, де так само прийнято розкривати героїв. Підіграє моїй теорії те, що Ясуке у цій грі взагалі не відчувається як центровий персонаж, на відміну від Наое. Він більше відчувається як умовний друг головного героя, Джобро, якщо проводити аналогію з Джоджо. Тобто він просто опора та підтримка для героїні. І, чесно кажучи, він по характеру вийшов крутим персонажем. А якщо прочитати ще й мангу приквел до Shadows, то сюжет заграє новими барвами.